Всім привіт! Біля мікрофону Герман Гошкадор, це подкаст «Англійський Експрес», бонусний випуск. І сьогодні знову з вами трошки пограємо. Цього разу будемо грати в гру Wordle. Якщо ви не знаєте, вперше чуєте про неї, то, як нам каже Вікіпедія, це така браузерна гра, в якій гравець намагається вгадати слово з 5 букв, маючи на це не більше 6 спроб. Існують також і різні інші відповідники, як бачимо, і українські також, але ми з вами зараз вивчаємо англійську, то нам буде доволі корисно повчити нову лексику, згадати слова, які вже знаємо англійською мовою. Тому пропоную перейти разом зі мною на сайт New York Times. І що ми бачимо? Бачимо правила. Якщо швидко пояснити, то бачите, що у нас є 5 клітин для 5 літер. Якщо ми вписуємо слово і вгадуємо хоча б одну літеру, наприклад, як тут W, і вона стоїть на своєму місці, то тоді ця літера підсвічується зеленим кольором. Якщо ми літеру вгадали, але вона стоїть не на своєму місці, наприклад, як тут в слові pills I, вона підсвічується жовтим кольором. Ну, якщо ми літеру взагалі не вгадали, то вона буде підсвічуватися сіреньким кольором. Отже, давайте спробуємо пограти. Перша спроба. І треба написати якесь слово. Я зазвичай люблю писати слова там, де є багато приголосних. Давайте напишемо, наприклад, ніч. Ні, давайте світло, light. Мені чомусь так захотілося. Отже, light написали. Дивимось. <laughs> Як ми бачимо, я вгадав тільки одну літеру T, але вона стоїть не на своєму місці. До речі, слово light ми вимовляємо як light, а пишемо L-I-G-H-T. Як бачите, оці GH ми не кажемо light, а вимовляємо light. Ну, ви, напевно, це і так знаєте. В night було б те ж саме. Цікаво, якщо б я night написав, я вгадав би N. Добре, отже, слово там, де є літера T. Яке слово написати? Давайте, наприклад, камінь. Stone. Stone.
Угу. Дві літери вгадали, вони зеленим підсвітилися, отже, вони стоять на правильних місцях. Нам потрібно слово, яке починається на ст. І в цьому слові не має бути оцих літер, які сірим підсвічені. Тобто I, O, E голосних цих нема. Яке слово можемо написати? Давайте подумаємо. Ст. Ст. Що ми знаємо на ст? Street, але street там більше літер. Давайте марка, stamp. Stamp. Угу. Не вгадали поки що жодної літери. Але ми вже знаємо, що ось цих A, E, O, цих голосних нема. Ну, це я кажу, тому що зазвичай голосні мають бути літери, то у нас залишаються лише які варіанти Y та U. Що це може бути за слово? Ст, щоб було Y або U. Ага, до речі, в цій грі ми можемо писати не тільки іменники, тобто слова, які відповідають на питання хто що, але ще й дієслова. Що робити, що зробити. Давайте напишемо дієслово застрягти. To stuck, stuck. Через CK воно пишеться в кінці stuck. Літера U є, вона на своєму місці. Ста. Ста. Ну, давайте study спробуємо. Study. Є. Гра пише great. Ну, не те, щоб дуже great, з п'ятої спроби тільки вгадали, але іноді бувають такі складні слова, які взагалі можна не вгадати із шести спроб. Тоді тут буде також статистика, і напише вам правильне слово, і можливість вгадувати далі з'явиться вже наступного дня. Тому, якщо вам гра ця сподобалася, то можете шерити її, ділитися своїми результатами з друзями. Мені іноді цікаво в неї грати. І в українську, до речі, також я граю в Словко, мені здається, Словко вона називається. В англійську зараз актуальніше нам для практики лексики. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось, було цікаво. Новий випуск вже незабаром. Слідкуйте за новинами і до зустрічі!